Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про ліхтарик фірми Sofirn, модель S C тридцять два. Ліхтарик фірми Sofirn – це і ді ес ліхтарик на елементах живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Корпус у нього виконаний з алюмінію. Хвіст не відкручується, відкручується тільки голова. Може здатися, що різьба не анодована, але насправді тут подвійний корпус, що для такого типу і такої ціни ліхтариків дуже незвичайно. Зазвичай це зустрічається на більш дорогих моделях. У хвості є доволі потужна пружина, ну і фірмовий акумулятор на три тисячі міліампер годин. І також на голові є пружина, запасу потужності якої вистачить для всього. У ліхтарика, попри його дуже компактний розмір, є вбудований зарядний пристрій через порт ю ес бі сі, але розмір порту дуже-дуже маленький і деякі кабелі не стикуються. Заглушка виконана з резини, є індикатор, світиться зеленим та червоним. Оптика виконана з тір-лінзи, дуже приємної. Існує дві версії по діодах. Дана версія з діодом фірми Nichia, модель п'ятсот дев'ятнадцять А з колірною температурою в п'ять тисяч кельвінів. І існує ще модель на світлодіоді ес ес те сорок, там колірна температура шість тисяч, шість тисяч п'ятсот. На ес ес те він більш яскравий, там ліхтарик в турборежимі може видавати дві тисячі люмен, на Нічі тисячу двісті. Керування здійснюється за допомогою кнопки в хвості. Кнопка металева, дуже приємна, дуже приємний у неї хід. Також є прекрасна кліпса. Sofirn і Wurkkos останнім часом роблять прямо еталонні кліпси. Сидить вона дуже надійно, кліпса потрібної жорсткості, подвійна, тобто за, за кліпсу можна Sofirn тільки похвалити. Управління тут, як і у всіх Софірнів, дуже приємне, але не дуже інту-, інтуїтивно зрозуміле. Якщо зажати кнопку, увімкнеться режим Moonlight. Якщо нажати, ввімкнуться основні режими. Якщо нажати і тримати, східцями будуть перемикатися. Низький, середній, високий. Два швидких нажимання. Ну, тут я три нажав. Це стробоскоп.
Якщо два рази швидко нажати, вийде в турборежим. І чотири рази натиснути, ліхтарик заблокується. Раз, два, три, чотири. Він сигналізує про те, що він заблокований. Що також круто. В заблокованому режимі він буде світити в режимі Moonlight. Тобто, якщо натиснути і тримати. Як на мене, це найбільш кращий тип управління. Тобто є всі необхідні режими, але інтуїтивно воно не всім буде зрозуміло. Тепер по корпусу. Корпус надзвичайно компактний. Ось конвой ес два плюс. Подивіться, наскільки він більший. По діаметру вони практично однакові. Але Sofirn виграє в довжині за рахунок тір-лінзи. Немає відбивача. По суті, оця вся частина — це відбивач. Ну і конвой ес два плюс, це, грубо кажучи, привіт з дві тисячі десятого, умовно. Так тоді виглядали ліхтарики. А це вже ліхтарик зовсім іншого десятиліття. Хочу його ще показати в одному кадрі з ліхтариком фірми Sofirn, але який живиться на чотирнадцять п'ятсот. І вони також доволі мають значні відмінності по розміру. За компактність даний ліхтарик платить швидким нагрівом. Не гріється він тільки в мінімальному режимі. Тобто, якщо режим мінімальний, ліхтарик працює без нагріву. В середньому режимі ліхтарик починає грітися. На високому режимі і на турбо він гріється практично моментально. Те саме стосується і стробоскопа. Нагрів доволі відчутний, стає неприємно, тому тривалий час користуватися ліхтариком на максимальному режимі або в турборежимі, на жаль, не вийде. Конвой при подібній потужності, тут той самий діод стоїть, гріється не так сильно, тут є куди розподілити температуру. Стосовно використання на і ді ес, так, він чудово підійде. Як ліхтарик на велосипед, якщо знайдете кріплення, теж підійде. Компактний, компактний, чудова кліпса, є зарядка. Світло завдяки тір-лінзі доволі приємне, розсіяне. Керування хвостокнопкою теж класно. Тобто оце і ді ес ліхтарик з елементом живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят в мінімальних розмірах.
тим, яким він має бути в дві тисячі двадцять третьому році. Особисто мені ес пе десять Pro <laughs> сподобався більше. Він в турборежимі видає дев'ятсот люмен, тут тисячу двісті. Але сказати, що на око є велика різниця, я не можу. На середніх режимах вони працюють практично однаково. І для мене м, тричі менша ємність акумулятора чотирнадцять п'ятсот, тут дев'ятсот люм, дев'ятсот міліампер годин, проти трьох тисяч міліампер в даному акумуляторі нівелюється тим, що я в будь-який момент просто підкину сюди алкалінову батарейку. І все. А цю штуку треба заряджати. Дякую за увагу. До побачення.